Доброго.
Будь ласка, ваші документи, що є військово-облікові.
Ну, На якій підставі?
Стаття 32 закону України про національну поліцію.
Ага. А що там пишеться?
Ну, Відкрийте, почитайте, ви спитали підставу, я вам сказав. Ви особа призовного 30, е, 32 стаття, частина 2.
Ні, підстава на об- військово-облікового документа яка?
Перевірка у осіб е, від 25 до 60 років, які візуально підпадають.
Ага.
Ну, точно ви можете ознайомитись повністю прочитати. Я вам коротко, коротко поясню.
А ну на покажи. А що у вас не, не символіки, не державної. Кому я показую?
Шеврони це є державна символіка.
Поліцейському показую.
А ви хто?
Військовий.
Документ.
Навіщо? Я не зобов'язаний вам.
А мені не.
Це поліцейський вам зобов'язаний.
А ви?
Я не зобов'язаний показувати свої документи.
Можна?
Куда, блін, придумали?
Так, е, паспорт, будь ласка, ваш.
Чи другу сторінку дофоткав?
Та ні. Ні, перший раз.
А що ви фото? Я розрішав фотографувати документ.
Добре, не будемо фотографувати, ми вручну перевіримо вас.
Ну що це, що це за беззаконня починається, хлопці?
Ні.
Я ж нормально показав. Перевіряйте по фамілії, ім'я, отчество.
Давиденко, Давиденко Петро Петрович.
Зараз перевірю.
Давай.
1904 98. А військовий квиток маєте?
Ну сюди ж, у мене форма 3.
А, розкри... Одну розкритий повністю.
Посвідчення. Ось вказано.
Ви непридатна до стану здоров'я? Так это какой год? 2009, 2019.
Ну, Хлопці, 19 рік, мені сказали, тимчасове посвідчення. Я проходив ВЛК, я проходив ВЛК в Дарницькому ТЦК.
Ви, ви, як і я, зобов'язані щороку
Так я проходжу.
кожен рік.
Кожний рік я роблю.
А не проще резервно підкачати показати.
Так є резерв, він на другому телефоні.
Так, гарного
Так розбитий в ремонті, ну я вам серйозно. Просто розумієте, вони, вони сказали мені, ми видаємо тимчасове посвідчення до 25-го року, ну, до 25-го року з'явитися до нас в адміністрацію. Я з'явився, говорю, де посвідчення моє інваліда? Вони кажуть, почекайте, в нас тут велика очередь, зробимо документи і зро... ми вам зателефонуємо. Я жду дзвонка півроку.
Ну, Це стандартно написано.
Все, гарного дня.